Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого RAID масиву Buffalo N A S. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Як відомо, RAID масиви дозволяють підвищити надійність зберігання даних і захистити їх від втрати одного або декількох дисків. Однак навіть при використанні RAID збої в роботі жорстких дисків можуть призвести до втрати доступу до сховища і цінної інформації. Не виключені випадки виходу з ладу і мережевого сховища, і в результаті ви втратите доступ до даних. У цьому відео я розповім, як за допомогою спеціалізованої програми для відновлення даних можна повернути доступ до інформації на пошкодженому RAID масиві. Розглянемо, як зібрати зруйнований RAID і відновити інформацію. Для загального розуміння роботи технології RAID давайте розберемо, як його створити на Buffalo N A S. Ця модель підтримує кілька рівнів RAID, RAID нуль, один та G-Boot. Щоб створити RAID, відкрийте веб-інтерфейс пристрою, ввівши I P-адресу пристрою в адресному рядку браузера. У вікні менеджера керування N A S відкрийте вкладку System Storage. Перейдіть нижче до розділу RAID Array та відкрийте налаштування. Система попередить про те, що дані на вибраних дисках будуть видалені. Натисніть Apply для підтвердження. З допомогою спільної папки ви зможете ділитися файлами між різними пристроями у вашій мережі. У розділі Shared Folders клацніть по кнопці Create Folder. Функція кошика допоможе повернути випадково видалені файли. Вказавши всі параметри спільної папки, натисніть Save.
Після завершення цих кроків ви можете використовувати нову спільну папку для обміну файлами між різними пристроями у вашій мережі. Активувавши функцію кошика для мережевої папки, ви зможете повернути з даної папки випадково видалені файли. Відновлення даних із неробочого NAS може бути складним та трудомістким процесом, але є кілька способів, які можуть допомогти повернути важливу інформацію. Ми розглянемо, як відновити дані з неробочого NAS Buffalo. Першим кроком потрібно підготуватися до відновлення даних. Для цього потрібно зупинити використання NAS, щоб уникнути подальшої втрати даних. Якщо NAS не запускається, потрібно визначити причину відмови обладнання. Це може бути апаратна чи програмна проблема. Якщо NAS не працює через апаратну проблему, то необхідно замінити неробочу частину. Якщо проблема програмна, можна спробувати самостійно вирішити проблему чи звернутися до фахівців. Якщо вам не вдалося відновити працездатність мережевого сховища, доступ до дискового масиву більше недоступний, не засмучуйтесь. За допомогою програми для відновлення Hetman RAID Recovery ви можете зібрати зруйнований RAID і витягти з нього важливі файли. Програма підтримує більшість файлових систем та типів RAID, що робить її ідеальним вибором для відновлення даних після апаратних збоїв обладнання, контролерів, апаратної частини та інших проблем. Щоб отримати доступ до дисків, необхідно вийняти їх із пристрою NAS та підключити безпосередньо до комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо під час підключення дисків операційна система комп'ютера запропонувала їх ініціалізувати або відформатувати, не робіть цього, оскільки це може повністю затерти дані та відновлення буде утруднено. Для початку завантажте, встановіть та запустіть програму Hetman RAID Recovery. Під час запуску програма автоматично просканує диски, підключені до комп'ютера, та збере зруйнований RAID. У головному вікні програми ви побачите RAID масив, зібраний з даних накопичувачів. Щоб знайти потрібні файли, клацніть правою кнопкою миші по розділу і натисніть «Відкрити». Потім виберіть тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Для більшості нескладних ситуацій достатньо виконати швидке сканування. Цей тип аналізу займе менше часу. Якщо програма не знайшла потрібних файлів, виконайте повний аналіз. Поверніться до початкового екрану програми, клацніть по диску правою кнопкою миші і виберіть «Проаналізувати заново», а потім повний аналіз. Вкажіть файлову систему, позначку пошуку вмісту файлів можна зняти. Це дещо прискорить процес і натисніть «Далі». Після завершення сканування програма відобразить результат на екрані. Вміст усіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду.
Позначте файли, які потрібно повернути, та натисніть кнопку «Відновити». Потім вкажіть місце, куди зберегти дані, диск та папку. Після завершення процесу відновлення даних вони лежатимуть у вказаному каталозі. У висновку можна сказати, що в разі поломки пристрою зберігання доступ до дискового масиву може бути втрачений, але завдяки програмі для відновлення даних можна відновити інформацію, що зберігається на дисках. При підключенні накопичувачів до комп'ютера необхідно бути уважним і не ініціалізувати їх, так як це може ускладнити процес відновлення. Також важливо розуміти, що правильний вибір програми та послідовність дій можуть значно полегшити процес відновлення даних та допомогти уникнути втрати цінної інформації. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне.